Вашій увазі хочемо порекомендувати тример. Це в нас відносно новинка VGR V-930. Увага, на сайті є два 930, тому звертайте увагу на фото, які саме. Ну, останнім часом, скоріше всього, ось цей буде. Тобто його просто замінили, оновили. А, значить, дуже багато хороших характеристик. По-перше, керамічний ніж, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Давайте зараз разом подивимося, що входить в комплект і як він виглядає вживу. До речі, дуже хороший нульовий зріз. Подивіться, будь ласка, я вам наближено покажу ножі. Рухомий ніж виконаний з кераміки. Хороша вібрація, тобто відчувається прямо тут більше 7000 100%. Вхід USB Type-C, що важливо, що універсальний вхід, і дуже схожий, до речі, він візуально на Kemei 2219, якщо не помиляюсь. Був дуже в свій час тример легендарний. І це дуже схожа модель від бренду Voyager. В комплект ми маємо вхід USB Type-C кабель, достатньо довгий. Також в комплекті в нас мастило щітка. Пляшечка, до речі, достатньо велика, я завжди цей бренд не жаліє. І є насадки. Насадки зараз я вам покажу. Так, значить, ось по насадкам 1, 3, 5, 7. Ось сама найбільша. Бачите, де в мене відстань пальців, оце ось такий зріз буде. Хороша комплектація і ціна 799 гривень. 799 гривень, тример дуже хорошої якості, рекомендую Voyager V930. Тому замовляйте в нас на сайті trimmer.in.ua в пошуку V930. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. У нас є робочий телефон 050 715 44 19. А також пишіть, дзвоніть, як вам буде зручно, дірект Інстаграму і сайт. Як на мене, і зручно і сайт, і Viber, як вам буде завгодно. Тому, будь ласка, звертайтесь, 799 гривень, дуже хороша ціна на такий тример. Відправляємо швидко, вчасно, гарантію на товар надаємо на рік. Тобто, якщо є якісь питання, знову ж таки, телефон, який ви бачите зараз на відео, це наша гаряча лінія. Там все можна вирішити, ми на зв'язку. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.